Доброго всім вечора. Замовив з Китаю ось такий павербанк. Ну, вірніше, корпус павербанка прозорий. Він ще в плівці. Ось такий. Тут всі гвинтики, ось ці кришечки. Ось. Зварюються сюди елементи, підпаюються до цієї плати і швидку зарядку підтримує, наскрізну зарядку підтримує, тобто він сам заряджається і видає на порти. І підтримує протокол PD. Швидка зарядка 22,5 Вт. Ось. Буду збирати Samsung 32E. Ось вони беушні, але вони в хорошому стані. Внутрішній опір 21 мільйон. Ось і ємність в них 3000 100% є. От я його вже тут трошки скрутив. Це мені не помішає. Зараз я його розцею, наклею сюди захисні ковпачки. Ось такі. І буду зварювати їх стрічкою, щоб ніде нічого не було видно, все, щоб красиво було, так як елементи будуть ось тут. Їх буде видно. Підпаятися проводами, щоб теж проводів не було видно. Все гарненько зробити і зараз зварю ці акумулятори і покажу, як все вийшло. Ось, зварив акумулятори, стрічку широку не брав, різав її на половину, так як великі струми проходити по стрічці не будуть. Ось. Зварив. І тепер ось так воно розкладеться. Ось. І ось тут старався ось так зробити. Все рівненько. Ось, розкладеться, підпаяються провода. Є в мене 18 АВГ, якщо влізе, буде супер. Да, 18 АВГ є. Зараз підпаяю і запакуємо його все сюди.
Ось трошки платку вже підпаяв АВДшкою 18 силіконовою. Зараз зберу в корпус. Трошки плюсовий контакт ось тут мішає. Бормашинкою ось тут трошки підфрезерував. От, тут нічого не видно. Все буде добре. Ось, але підфрезерував і зараз зберемо. Зібрав це все діло. Ось так виглядає. Поставив на зарядку, активував. Ось в мене є павербанк з швидкою зарядкою. Побачимо, як заряджається. Зараз. Оп. Вмикнув. Ось він перемикнувся на 12 вольт, 1 ампер. Швидка зарядка від цього павербанку. Тобто швидка зарядка самого павербанка присутня. По виходах є в мене ось такий USB-тестер, є навантаження ось таке. Ми зараз побачимо, що по виходах. <clears throat> Ось один вихід. Трошки не видно світло ось. Зараз спробуємо зарядити швидкою зарядкою ось цей павербанк. Ну, він не заряджає, не буде заряджатися, певно, бо 100%. Але так, швидка зарядка, вихід швидкої зарядки 12 вольт, 1 ампер. Ось пішло заряджати вже цей павербанк. Побачимо, що у нас по другому виході. Ось другий вихід.
Ні, другий вихід не підтримує швидку зарядку. Ось, але 5 вольт. 5 вольт, 1 ампер. Так, добре. Подивимось наскрізне заряджання. Зараз ставимо зарядку ось сюди. От. Тобто PD протокол вмикнувся. Швидка зарядка. Вихід звичайний USB. Так, вихід присутній. Зарядка і вихід. Навантажуємо. І навантажуємо. Вихід. Сам павербанк заряджається. Зараз я його навантажу звичайний вихід. От звичайним виходом трошки є проблеми. Тобто більше 1 ампера вже йде просадка по напрузі. 2 ампери не потягне. 2 ампери, 4,35 вольта. Ні. Звичайний порт USB. Дуже-дуже повільний. Відключимо наскрізне заряджання. Спробуємо нагрузити, навантажити. Ось тут уже краще. Тобто тут уже навантажуємо 2 ампери, 4,98. Навантажуємо далі.
3 ампери. 4,96, 4,97, 2,8 ампера, 3 ампери. Так, тримає 3 ампери. Це по звичайному порту. Якщо швидкий порт, зараз перевіримо. Також 2 ампери тримає, піднімаємо до 3 ампер. Ні. Більше 3 ампер вимикається. 2,86, 2,9. Ні, тримає. 4,96, 3 ампери. 5,2 вольта, 3,8 ампера. Ну, показники, звичайно, <clears throat> не відповідають. Ось ми 2 ампера навантажуємо. Навантажили тут 2 ампери. А він нам показує 2,6 ампера вихід. Ну, це швидкий порт. 1 ампер. 5 вольт. 1 ампер, 1,3 ампера. Показники не відповідають. 1,4 ампери. Ну, за свою ціну доволі непоганий. Непоганий. Ось, зменшимо. І він вже показує некоректно. Ось такий павербанк вийшов. Вирішувати, купувати чи ні, вирішувати вам. Всім дякую.